Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з 30 червня по 6 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні у тельців нібито вам треба буде прояснити якусь ситуацію, яка склалась на сьогодні. Нібито щось таке від вас приховане, або ви чогось не знаєте. І нібито це вас так, знаєте, дуже бентежить, нібито навіть воно вас так дуже хвилює. То карти кажуть про те, що ваша ситуація, те, що у вас є на сьогодні, воно буде дуже швидко вирішене. Нібито ви навіть не встигнете, нібито щось склалося на початку тижня, що вам треба щось вирішувати, але ви чогось не знаєте. Можливо, щось в вашому житті відбувається, що не залежить саме від вас, від ваших рішень. Тому, коли ми завжди опиняємось в якійсь ситуації, де не ми вирішуємо, а обставини складаються так, що ми просто повинні підлаштовуватись під це, то в вашому випадку карти кажуть про те, що дії будуть стрімкими, вони будуть такими, знаєте, бистрими. Тому не хвилюйтесь тому, що відбувається на початку тижня. Ваша ситуація буде вирішена. Вона буде вирішена, знаєте, бистро і на вашу користь. Чого я вам і бажаю. Просто робіть вашу справу. Проясняйте усе. Нехай у вас не буде від вас щось закрите, щось так, знаєте, приховано. Робіть те, що ви робите завжди. Ви йдете правильним шляхом. Ще ця карта каже про те, що на сьогодні ви вже на половині вирішення вашої проблеми, вашого питання.
Це питання буде вирішено вже найближчим часом. Я бажаю вам гарного тижня, щоб в вашому житті не було затягування будь-яких питань, щоб ви так легко досягли вашої цілі. Нехай все буде добре. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. У Дів на цьому тижні, нібито з якоїсь складної ситуації ви виходите переможцем. Нібито щось у вас, ви можете, щось вам будуть пропонувати, щось, можливо, додаткову роботу, або щось таке, де ви бачите і ви впевнені в тому, що ви можете впоратися з цим. Але ви розумієте, якщо ви будете погодитись на пропозиції інших, це нібито викликає у вас страх за майбутнє. Тому будь-які пропозиції, карти кажуть про те, що вам треба дуже уважно придивлятися саме до них. Бо нібито ви зможете впоратися, але воно може якось сказатися або на вашому самопочутті, або на тому, що буде відбуватися в подальшому житті. Тому робіть те, що ви робите. Будь-яка нова пропозиція в вашому житті, вона повинна бути дуже добре проаналізована. Не робіть таких, знаєте, яких дій на емоціях. Карти кажуть про те, що кожне ваше рішення, воно повинне бути виміряно. І тоді воно правильно. І тоді ви виходите переможцем. Тому що зайві щось у вас буде на цьому тижні запропоновано вам, воно вам, можливо, не потрібно, бо воно може привести до того, що ви будете щось дуже хвилюватися про це. Тому на цьому тижні вмійте сказати «ні» іншим, вмійте сказати «да» собі. І тоді цей тиждень буде для вас вдалим. Ви зможете і ви впевнено так йдете до своїх цілей. Тому дуже уважно придивляйтесь, прислухайтесь і Робіть те, що ви робите, ви йдете в правильному напрямку. Не додавайте собі на цьому тижні щось зайвого, бо воно може бути, на жаль, привести вас до зайвих хвилювань. Тому я на цьому тижні вам бажаю, і вона виходить вам карта переможця. Ви зможете подолати усе. Цей тиждень він повинен бути для вас дуже гарним. Ідіть за покликом свого серця, і ви зможете будь-що подолати. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні, після того, як у вашому житті були якісь складні ситуації, а вони були, карти кажуть про те, що у вас може відкритися якась нова можливість. У вас може прийти в ваше життя, можливо, якась пропозиція, або щось таке додасться нове. І якщо ви будете погодитись на ось це, на те, що прийде в ваше життя, ви вже наприкінці тижня ви побачите, що ви зможете з цим впоратися. Нібито якась така складна така ситуація, яка була, вона завершилась. Воно, так знаєте, закінчилося, воно залишилось в минулому. А попереду у вас нібито щось відкривається нове. І якщо ви погодитесь на це, то для вас це буде корисним. Це може бути, знаєте, і отримання чогось додаткового. Можливо, вам захочеться щось додати в вашу роботу. Можливо, щось поширити в вашому бізнесі. Давайте подивимось, що це може бути. А це може бути пропозиція в тому, що в вашій роботі буде додаватися, можливо, якісь відрядження або якась подорож, що вам можуть запропонувати щось нове, але воно буде пов'язано з якоюсь подорожжю.
Тому, якщо ви на це погодитесь, то ця подорож для вас буде дуже вдалою. Нібито ви будете задоволені собою. Це може бути, знаєте, якесь відрядження неочікуване. Тобто цей тиждень це буде для вас початком якихось нових можливостей. Тому сміливіше і так, знаєте, якщо для вас так, знаєте, неочікувано щось прийде, то це може бути для вас дуже корисним. Нехай цей тиждень буде для вас початком нових можливостей. Нехай на цьому тижні у вас буде ось ця карта першою. Це може бути і фінансова якась допомога. Хтось вам допоможе, нібито так ви витратили все, можливо, ваше заощадження якесь. А ось цей тиждень вам може принести щось нове. Якщо це пов'язано з тим, що вам треба кудись поїхати і там отримати ось цю допомогу, то сміливіше робіть цей крок. Цей тиждень для вас дуже вдалий. Наприкінці тижня ви будете відчувати себе дуже задоволено. Я бажаю, щоб у кожного з вас відкривались нові можливості, щоб ви змогли додати щось нове в ваше життя, в вашу роботу. Це може бути щось в вашій родині, хтось допоможе. Нехай допомога ця буде для вас такою жаданою. І цей тиждень для вас буде дуже вдалим. Гарного і легкого вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!